Шановні депутати, я просив би хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави. Дякую вам. Привітаємо депутатів, які в міжсесійний період відзначили свої дні народження. Це Натягов Анатолій Леонідович, Зубов Анатолій Олександрович, а також Солоніцький Олександр Сергійович. Шановні депутати, запрошені, робота пленарного засідання 53-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання розпочинається в режимі дистанційного засідання з використанням системи відеоконференції <clears throat> зв'язку Zoom. Дозвольте нагадати, що ідентифікація особи, яка бере участь у засіданні дистанційно, без відеозв'язку під час засідання неможлива. Для ідентифікації під час відеозв'язку учасники дистанційного засідання підписують себе в програмі своїм ім'ям та прізвищем, забезпечують трансляцію свого зображення під час виступів та голосування. Результати голосування депутатів, які беруть участь у засіданні дистанційно, без зв'язку не зараховуються. Зараз оперативно проведемо процедуру ідентифікації та по позиціям присутності депутатів оголошується прізвище, ім'я по батькові депутата, після чого депутат називає своє прізвище, ім'я по батькові та зазначає свою форму присутності у залі або онлайн. Якщо відповіді немає, депутат вважається відсутнім. Прошу апарат ради провести процедуру ідентифікації.
Арнаут. Артеменко.
Присутній в залі.
Долгополов.
Присутній в залі.
Безугла. Безуглий Павло. Бахвалов. Кутя. Гагун. Бакулін.
Присутній в залі.
Довгань.
Присутній в залі.
Жила. Загребельний.
В залі.
Засталкіна.
Присутня в залі.
Зеленський Володимир.
Присутній в залі.
Зеленський Олег. Зикова. Калюжний.
Присутній в залі.
Ткачук. Кіпкало. Кожевник. Король.
Присутній в залі.
Криворучко.
Кушнір. Левченко. Литвинов. Лійченко. Натягов.
Присутній в залі.
Абора.
В залі.
Арищенко. Погоріла.
Присутня в залі.
Поляков. Тертишна.
Присутня в залі.
Рясна.
Присутня в залі.
Свиридова. Скрипник. Солоницький. Хрипко. Зубов. Безпосередньо у залі присутні 21 депутат. Онлайн жодного. А, не чутно було. Вибачаюсь, онлайн 1, загальна кількість присутніх 22.
За результатами проведеної ідентифікації за позиціями присутності без депутатів безпосередньо у залі проведення є наявний кворум. Для проведення пленарного засідання з метою оперативного розгляду питань пропоную продовжити нашу роботу 53-ї сесії міської ради 8-го скликання з використанням електронної системи голосування. Прошу процедурно розглянути дану позицію. Чи будуть якісь зауваження, пропозиції до запропонованого? Прошу голосувати простим голосуванням, підняттям руки. Пропозицію підтримано. Шановні депутати, для підключення електронної системи необхідно декілька хвилин. Технічна перерва. 21 депутат зареєстрований, плюс я. В засіданні бере участь начальник Лозівської районної військової адміністрації Володимир Ромах. Для участі в пленарному засіданні 53-ї сесії, позачергової сесії міської ради запрошені та присутні заступники міського голови, керівники виконавчих органів міської ради, керівники правоохоронних органів, представники засобів масової інформації. Пропоную розпочати пленарне засідання 53-ї позачергової сесії міської ради. Прошу голосувати. 22. Пленарне засідання 53-ї позачергової сесії міської ради оголошується відкритим.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні депутати, відповідно до регламенту нашої роботи для здійснення процедурних вимог щодо проведення голосування з питань порядку денного пленарного засідання необхідно обрати комісію. Є пропозиції щодо обрання? Немає. Вношу пропозицію обрати депутатів Кожевник Марину та Зикову Тетяну. Будуть якісь зауваження щодо запропонованих кандидатур? Прошу голосувати за склад комісії. Депутатів прошу приступити до виконання своїх обов'язків. Продовжуємо нашу роботу. Порядок денний пленарного засідання позачергової сесії міської ради розданий всім. Прошу голосувати за основу. Зауваження, пропозиції до порядку денного, які є? Немає пропозицій інших. Голосуємо в цілому.
Рішення прийнято, порядок денний затверджено. Пропонується регламент нашого засідання: для доповідей до 5 хвилин, виступів до 3 хвилин, питання доповідачу подавати в усній формі, пленарне засідання провести без перерви. Не буде заперечень? Зауважень? Немає? Є пропозиція затвердити. Прошу голосувати. Регламент затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від 23 грудня 2021 року номер 845 про затвердження програми благоустрою Лозівської міської тергромади на 22-24 роки. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідає Микола Пономар. Є необхідність доповідати? Питання будуть до доповідача? Бажаючі висловитись немає. Прошу підтримати даний проект рішення. Голосуємо в цілому. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від 4 грудня 2023 року номер 1646 про бюджет Лозівської міської територіальної громади на цей рік. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідає Лариса Лукашенко. Є необхідність доповідати дане питання? Немає. Питання будуть до доповідача? Бажаючі висловитись немає? Прошу підтримати даний проект рішення. Голосуємо в цілому. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається пункт депутатські запити. В місійний період запитів не надходило. Розглядається пункт різне. Будуть якісь у когось запитання, доповнення, пропозиції, інформація можлива? Немає? Зауваження будуть щодо ведення сесії? Немає. Я ще раз хотів би вибачитись перед вами, що терміново зібрали, тому що це закупка для освітніх закладів транспортних засобів, і це саме стосується освіти, це початок виготовлення проєктно-кошторисної документації на енергопостачання. Пленарне засідання 53-ї сесії позачергової міської ради 8-го скликання оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую вам.